14 жовтня народ України відзначає одне з найбільш важливих свят – День захисника України. У цей день віддають почесті воїнам, які боролися за незалежність країни і продовжують боротися за суверенітет держави у війні з Росією. Згадують тих, хто віддав життя на полі бою. Низько кланяємося усім, хто захищає наш народ. Висловлюємо глибоку повагу та вдячність усім, хто стоїть тепер на передовій задля миру в Україні.
Наш солдат і тепер захищає рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяє, що зі зброєю вдерлася в дім. Наші хлопці титану міцніше, не беруть ті хай кулі та міни, хай Господь захищає міцніше своїх героїв, синів України.
Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна – війна. Багато синів, міст, сіл взяли в руки зброю і пішли захищати рідну землю, виконувати свій обов'язок перед батьківщиною та народом. Багато з них не повернуться до рідних домівок. Схилимо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, які боролися та віддали своє життя за волю України та наше майбутнє. Вічна пам'ять! Слава героям!
Сьогодні Україна вся в плачу, по всіх усюдах б'ють церковні дзвони, запалим в кожнім домі ми свічу і всі разом підійдем до ікони. Запалим свічку й тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він цвіт народу.
Але ми віримо, що небо нашої України буде мирним, адже його оберігають славні воїни, їм довіряють найдорожче, найсвітліше – оберігати мир.
Сьогодні я всю ніч ходила по квартирі. Та ні, не хвора я, а сповнена надій. Я просто хочу, щоб країна жила в мирі, щоб дітлахи не знали слово «бій», щоб на землі був затишок і тиша, щоб не лунали вибухи страшні, щоб було чутно, як земля спокійно дише, і звідусіль лунає «Ні війні».
Це свято відзначається в день великого православного свята Покрови Пресвятої Богородиці, Дня українського козацтва. Свята Покрова здавна була захисницею українського козацтва і тепер українського війська. Багато століть лунають над нашими землями пісні, які уславлюють козаків.
Тож хай живе й донині слава козацька, слава України!
Дорогі захисники нашої країни, увесь народ вдячний вашій непохитній вірності, солдатському обов'язку, відвазі, бойовому братерству. Ми дякуємо за те, що, забуваючи про страх, біль, небезпеку, ви встали на боротьбу з ворогом, захищаючи свій дім, свою родину, свою батьківщину. Слава Україні! Слава її героям!